Червоний колір символізує кохання, життя і водночас кров людей, що загинули, захищаючи майбутнє. Виготовляючи власними руками мак, кожен показує шану і пам'ять полеглим на усіх фронтах Другої світової війни. В Зарваниці учні з різних областей України власноруч виготовляли символи пам'яті.
Ми повинні вшановувати пам'ять і тих героїв, які загинули зараз, і ті, які загинули колись за нашу Україну. Особисто для мене сьогоднішній майстер-клас був дуже важливий, тому що ми хочемо відчути те саме, що відчувають і ті бійці, які зараз борються за нашу країну, за нашу свободу. Коли ти робиш цей мак, ти ніби приміряєш на себе ту, той біль, який відчувають вони.
Конечно же, должны вспоминать, что было, и не забывать, и не закрывать на это глаза. Должны говорить им спасибо и отдаваться этому, потому что они спасали нас, они спасали наше будущее, свое поколение. И э, чтобы мы сейчас вот тут счастливые, радостные, с улыбками сидели, когда солнышко на улице светит, и делали эти маки. Поэтому спасибо им большое за то, что они как бы воевали за нас.
Ці маки, вони змушують нас завжди пам'ятати про цю велику трагедію, щоб не допустити її у сьогоднішньому реальному світі.
Про ті жертви, які принесла нам війна, ми завжди маємо пам'ятати, та цей День пам'яті ми маємо також, можемо вважати його днем примирення і в сьогоднішніх реаліях днем навіть єдності.
То мы должны помнить об этом. Есть хорошая старая фраза: это нужно не мертвым, это нужно живым. И этот мак действительно является напоминанием, э, ну, собственно, красное с черным, сочетание цветов, которые, глядя на которые ты уже начинаешь задумываться, пытаться вспоминать и думать. Поэтому подобная идея, э, подобная реализация, подобный символ – это очень здорово. И очень здорово, что это наш украинский символ.
На завершення майстер-класу діти заспівали гімн України, а ввечері біля стели пам'яті Героїв Небесної Сотні відправили панахиду. Далі у Зарваниці відбулася молодіжна хресна дорога.
Діти разом помолилися, діти, те, що вони разом заспівали гімн України, це молодь, така, я би сказала, молода шляхетна еліта України. Думаю, що це для них має дуже велике значення, особливо в теперішній час, в час, коли в нас в державі проходить війна, і коли потрібно багато зусиль прикласти, багато молитви і стати всім разом, взятися за руки і помолитися до Бога.
Тут є представники дуже багатьох регіонів нашої країни, і їх дуже це об'єднало. І я пересвідчився, що, напевно, саме такими заходами можна найкраще об'єднати країну. Коли вони діляться враженнями, то вони, вони якось так, знаєте, безпосередньо і щиро це від, відкривають, що, ну, тобто вони складається враження, що вони відкрили для себе не частинку України, а якусь іншу державу.
Більше про перший всеукраїнський турнір юних філософів і релігієзнавців дивіться в наступних випусках провінційних вістей.